Відео прилада три П Р сорок п'ять, як працює, дистанція півтора кілометра і моделі дві тисячі для порівняння. Ми зараз при-, приближимо і побачимо різничку. Оп, тут він підсвічує будиночок, а тут чітко освітлює п'ятно, є, ну, зрозуміло, якби, що і як відбувається. А кругова, зрозуміло, що центр більш яскравий, а кругова, е, підсвітка набагато, в принципі, вона є, ну, яскравіша навіть, ніж світло від П Р сорок п'ять, а центр, він немов лазерний промінь, тобто дуже-дуже сильний. І знову таки діаметр світлового п'ятна П Р сорок п'ять і модель дві тисячі. От, тобто вона раза в два-три більше. Ось. Ну і саме потужність світлового променя, вона теж наглядно видно. Ось, ось прилад і ось прилад.